Оця сітка 6 на 4 і ось сітка 6 на 4. Є різниця.
Дубенська волонтерка Інна Яцина порівнює звичайну плетену сітку та сітку-витинанку, яку вирізають з допомогою лазерного станка. В організації «Волонтери на Конторській» виготовленням таких сіток зайнялися навесні 2024-го.
Спочатку повномасштабного вторгнення в нашому волонтерському центрі було скільки людей, що можна порівняти, ніде було голці впасти. Тому тоді було дуже багато робочих рук, і сітки плелися дуже хутко, плели їх руками. Оскільки зараз ситуація зовсім інша, то ми почали шукати альтернативні якісь способи, тому що замовлень дуже багато, сітки потрібні, а встигати ми їх не встигаємо їх плести.
Пані Інна каже, що такі витинанки мають переваги порівняно із плетеними сітками.
Сітка-витинанка буде дешевша, тому що ми не тратимо кошти на саму сітку основу. Тут тільки оплата за один спанбонд. А все інше ми ж робимо як волонтери. Вона буває різних кольорів. Тобто все, що військові просять, все можна знайти. І степова, і біла, і бруд, і земля, і сосновий ліс, всякі кольори. То, можливо, ця сітка не така міцна, але вона дуже легка, мобільна, легко пропускає воду, не вбирає в себе вологу, тобто саме те, що треба.
А це розкрійний цех місцевого приватного підприємства. Начальник виробництва Володимир Лістовський розповідає, коли почули про ідею з вирізанням сіток, відразу погодилися допомогти, адже мають автоматизований стіл лазерного розкрою.
Створили лекало. По тому лекалу наш технолог відцифрував повністю весь процес, завели в програмку, і зараз по факту у нас є готова програма. За допомогою нажаття декількох клавіш ми її запускаємо. І оце, власне, відбувається сам процес порізки спанбонду для виготовлення маскувальної сітки.
Зі слів пана Володимира, менше ніж за рік на підприємстві розкроїли орієнтовно 250 сіток.
За годину ми можемо по факту виготовити одну повноформатну сітку розміром 6 на 4 метри. Що різати руками, це в рази довше, і воно, виходить, гарно розкривається ці пелюсточки, і виходить гарний маскувальний ефект. Це коли от є якась вільна хвилинка, оператори не завантажені нашою роботою, тоді стаємо і нарізаємо, допомагаємо.
Потім кравчині зшивають розкроєні полотна і виходять повноформатні сітки-витинанки, які волонтери адресно відправляють українським воїнам на фронт. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.